Всім доброго дня. Кого не добрий, так бажаю доброго дня. З вами компанія Електромотор. Сьогодні 4 листопада 2022 року. Роликів у нас от сьогодні AKSA, інверторний генератор, який видає від 2 кВт до 2,2 кВт. Роликів сьогодні назнімали, тому що ми, і коли приходить нова яка то для нас модель, ми стараємося робити запуск, тестувати. Сьогодні в нас, я би сказав, золотий покупатель, який приїхав з усіма своїми приборами, там в відеороликах є, і повністю робили тест. Ми зараз його запускали, провіряли. Зараз просто він повністю закритий, тобто обезшумлений від сусідів, від ваших ушей. Пробуємо запустити, коли він вже повністю закритий. А потім будуть тестувати.
Так.
Бачите, переводимо. Це робоче положення.
Так.
В цьому положенні показували, закривається воздушна заслонка, дротик, все, запускається. Це робоче положення. В цьому положенні зупиняємо. Стараємося для вас. Зараз дивіться. Зараз будуть провіряти повністю нагрузку. Дивіться, показували, да?
Так.
Тут у нас показували, да, що вольтаж, герці і моточаси.
Так.
Зараз покупатель буде провіряти, а я пішов
Включаємо зараз нашу напругу. О. Так, і підключаємо 2 кіловатний.
і придаємо слово.
Підключаємо такий 2 кіловатний обігрівач, вставляємо в штексель в розетку. Так. Зараз він у нас виключений, бачимо, так? Так, запускаємо перший. От. Так, чуємо, що вже потягнув він, став голосніше під час роботи. Так. Зараз він у нас стоїть в економному режимі, тобто він буде видавати якраз оцей кіловат, який в нього зараз забирає обігрівач. І тоді підключаємо режим 2 кВт. Почуємо, що він ще голосніше став працювати. Вольтаж у нього йде, все добре. Ось в такому, бачите, режимі. І також бачите, зараз видно, що у нас іде перенавантаження на систему. Так, ми пробуємо переключити на інший режим. От бачите, якщо ми вже включили режим максимальної потужності, вона починає у нас блимати. Тобто він перенавантаження сприймає і тримає їх, поки він працює. Значить, все добре. Так.
Зажали до кінця, да? Так. Так.
Пробуем USB заряд.
Так, пробуємо ще підключити USB-зарядку до нього зараз. От через такий, бачите, що є у нас закривашечка, закрили. Зараз підключимо, подивимося, чи буде заряджати він. Паралельно і 2 кВт наш обігрівач і мобільний телефон бачимо. Так, пробуємо. Так, вставляємо наш USB. Так. Дивимося.
Пошла быстрая зарядка.
Іде швидка зарядка, 1,5 ампера у нас вихід звідси. Вольта, да, є. Так, супер. І бачите, генератор тяне, все добре, супер.
Теперь проверяем 12 вольт.
А зараз перевіримо вихід наших клемів 12 вольт. Цього роз'єму. Так. Запуск.
Для подзарядки аккумулятора автомобиля.
От бачите, для підзарядки акумулятора автомобіля вставили. Бачимо 14,2, супер. 14 вольт. Є.
И теперь проверим
І зараз перевіримо ще нашу розеточку. Так. О, чуємо, що, бачите, оберти у нас впали.
Вот упали.
Тобто йому вже стало легше, лампочка перестала у нас блимати перенавантаження. Підключаємо клеми наші на розетку. Так. І бачимо, напруга 234. Ну, плавно плаває, бачите, 234 там, 235 тут. Невеличке відхилення, скажімо. Да, супер, є. В такому форматі, бачите, він у нас перевірений. Дякуємо нашим покупцям, що допомагають нам у відеозйомці таких от генераторів, щоб вам було зручно і не було якихось питань, які хотілося б ще задати, бо вже на всі, мабуть, які могли, вже відповіли вам. Все, тоді виключаємо наш генератор, ще раз його вставляємо.
Ще раз. 1 киловатт.
Включаємо 1 кВт режим, так, бачимо. Раз, чуємо, яка гучність нього, да? Да. Ну і пробуємо включати наступний, другий кіловат наш. От бачимо. Працює. Під час обкатки генератора не давайте йому на протязі перших 5 годин якоїсь дуже сильної напруги, це йому тільки шкодить. Тому постарайтесь спочатку його протестувати на якихось менш ємких наших приладах.
На положении единичка надо включать.
Бачимо, як він одразу там прям моментально реагує на зміни. Так, от бачимо.
Підключили знову 2 кВт. Працює. Все добре, тримає він оберти. Все добре. Все, друзі. Ну і все. Все, тоді таким чином, друзі, витикаємо наш штепсель, відключили приклад, витягнули, ну і перевели положення заглушити його. Все, чому він у нас заглох. Все, супер. Все, друзі, от такий от генератор. Дякуємо, що завжди з нами. Компанія електромотор.com.ua. Всього доброго.